Доброго ранку! Всіх вітаю! І дорослих, і малих. Подивіться, що це за білі квіти виглядають? Хто мені нагадає? Так, це білі ромашки. Подивіться, які вони гарні. А скільки різних видів їх існує. Така гарна квіточка. Подивіться, серединка наче сонечко. Пелюстки довкола наче білі хмаринки. Ромашка – це дуже ніжна і красива, корисна квітка. Ромашковий чай – один з найпопулярніших напоїв. Він на смак легкий, розслабляючий, освіжаючий і дуже-дуже корисний. А ще двадцять четвертого березня Міжнародний день боротьби з туберкульозом. І символом дня боротьби – це біла ромашка, як символ здорового дихання. І щоб були здорові наші легені, треба слідкувати за здоров'ям. Поки ви маленькі, за цим слідкують ваші батьки. Але завжди пам'ятайте, що треба звертатися до лікаря, якщо себе погано почуваєте. І завжди слідкуйте за своїм здоров'ям. Тому я зараз пропоную перейти до малювання і намалювати свої білі ромашки. А для цього нам потрібно аркуш синього або блакитного кольору, фарби біла, жовта, зелена, пензлик, водичка, серветка, гарний настрій, наші ручки. Підготуємо наші ручки. Наша квіточка прокинулась, розпустила пелюстки, похиталась з вітеречком, спать лягала залюбки. Порахуємо наші пальці. один, два, три, чотири, п'ять. Привітались пальці і починаємо працювати. Так, беремо пензлик правильно, вмочуємо водичку, набираємо зеленої фарби, лівою ручкою тримаємо, а правою профарбовуємо стеблинки наших ромашок. Так, і ще одну зробимо. Ось так. Ось такі у нас стеблинки є. Тепер треба підготувати, добре промити і об серветку перевірити, чи не залишилась фарба. Наберемо жовтої фарби і будемо промальовувати серединку овальної форми. Біля кожної стеблини промальовуємо серединки наших ромашок. Вони схожі на маленькі сонечки, теж жовтого кольору.
Ось так гарно у мене виходить. Ось так. Серединки в нас вже є. Тепер так само ми промиємо пензлик і перевіримо на серветці, чи не залишилась фарба. Тепер трошечки-трошечки підождіть, висохне фарба. А тепер будемо малювати пелюсточки. Набираємо білої фарби і маленьке, ось так, пелюсточки будемо промальовувати довкола нашої серединки. Вони легкі, білі, гарні, наче білі хмариночки. Обережно промальовуємо кожну пелюсточку. Ось так всі-всі ромашечки ми з вами профарбуємо. Як гарно виглядають наші білі ромашки. Ось так. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших білих ромашок. Мені дуже буде цікаво подивитися, як же вийшло у вас. Воно фарбується дуже легко, дуже красиво і ніжно. І сама квіточка, вона не тільки символ боротьби з туберкульозом, а ще й символ ніжності. Для когось це улюблена квіточка. Наприклад, моя мама дуже любить білі ромашки. І за нагодою я дарую їй букетик з білих ромашок. А можливо, ваша мама теж полюбляє білі ромашки? Так, промиваємо пензлик. Ось такі білі ромашки вийшли у мене. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!